У формах картин і колажів або насипом у пляшках і колбах зберігає свою колекцію ґудзиків Ірина Кваша. Каже, усе почалося вісім років тому, коли орендувала приміщення.
Сусіднє приміщення у нас з ним не зрослося, але завдяки цьому ми знайшли саме історію. І з'ясувалося, що з тридцять четвертого року по кінець сімдесятих в цьому приміщенні і в цьому, в якому ми зараз знаходимося, була гудзикова фабрика. Коли ми почали там вивозити сміття, почали там щось облаштовувати, з'ясувалося, що там дуже багато гудзиків. Вони, ну, просто в смітті, були дев'яносто відсотків в смітті гудзиків. Ось таку я поставила баночку, це так, як ми знайшли ці гудзики.
Для продажу ці ґудзики застарі, але викидати було шкода, розповідає жінка, тому вирішила їх зберігати. Ґудзики з цих стендів знайшла на ринках вживаних речей і через інтернет.
Ось ці гудзики, тут навіть позолота зберіглася, це тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вони були в обіході, це військові гудзики. А ці гудзики, вони були теж в обіході тисяча вісімсот двадцять дев'ятий — тисяча вісімсот шістдесят другий рік, і вони відрізняються, тобто по гудзику можна було з'ясувати, до якого війська належить воїн. Відомчі гудзики, тут, наприклад, лісники, так, ось дубові гілочки зображені, це залізничники. Тут, ну, військові, то зрозуміло. І, наприклад, ось така, ось такий гудзик, це зв'яз-, зв'я-, Міністерство зв'язку.
Цей ґудзик приніс Ірині Кваші знайомий. Вона відвела йому окреме місце і оформила малюнком.
Вона дуже легка, і ми не могли зрозуміти, що за матеріал, з якого зроблено. І якщо роздивитися, то вона дуже схожа на шкіру, тобто тут такий відбиток, як шкіряний, наче пресом, яким зробили сам малюнок.
Цей ґудзик має три отвори.
Використовувався у спорядженні, обмундируванні, тобто рюкзаки, палатки, це те, що має таку ізносостойкість має бути, так, щоб не вирвалось при експлуатуванні.
Щоб показати якомога більше ґудзиків, колекціонерка робить з них картини у вигляді пейзажів, колажів і абстракції. На одну таку витрачає від двох днів до тижня. Також виготовляє з ґудзиків магніти.
Я взяла звичайні гудзики, зліпила їх в композицію, звичайні пластикові, так, і зняла з цієї композиції силіконову форму. І заливаю тепер гіпсом. І ось така силіконова форма, і гіпс заливаю, а потім розфарбовую. І такі магніти у нас з гудзиком.
Каже, ґудзики надсилають їй з усієї України і з-за кордону. Мрія жінки – зібрати колекцію ґудзиків, акторів і співаків. Антоніна Крейтор, Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.